Берегти м'яч Павло. Рогачов по центру, удар. А це гол! А це ми бачимо, Євген Рогачов не побоявся. З відстані 11 метрів пробити. Тяго. Курйозний гол від скорого, м'яч залетів у під перекладину воріт Владислава. Втрачають м'яч гості. Бондар. Віддав на Овсянникова 1 на 1. Другим же дотиком Овсянніков намагається. Гарний удар, але не особливо Манського. Замешкався з пасом. Удар по воротах буде. Овсянніков ще раз. Епізод близнюк до того. Перехоплення 2 проти 1. Пічкоров, все здорово зробив, тільки не в. Ну, гарно, як на велосипеді Тяго пройшов Пічкорова, удар по воротах. А ось це вже робота Лисенка. Рамаріо. Грудьми Коваль собі на хід. Сам Степан Струк, Струк з м'ячем, удар по воротах. Молодець Мельник. Помиляється Пічкуров. Бетіні прихоплює, Бетіні поряд зі штангою пройшов м'яч. Овсянніков. Встигає. Встигає Рогачов на добиванні. Ніхто вже не заважав Єнакієвцю.
Триває Єнакієвця. Струк на перехопленні. Рогачов 3 проти 2. Пас на Павленка. Павленко сам, ні. Рогачов чомусь лишив м'яч на Хурсову після свого удару. Замятін. Мимо воріт. 25 секунд до перерви. Хурсов. М'яч відскочив від Струка на Хурсова. Дуже не Пічкоров, 10-й Валерій Легчанов, 14-й Дмитро Бондар, 16-й Ільдар Макаєв, 17-й Максим Павленко, 88-й Денис Овсянніков. Головний тренер. О! Вище воріт Рогачов. Лисенко на місці. 1 на 1 Овсянніков. Вище воріт. Здорово вивів. Ромаріо. Ромаріо пробиває, простріл. На паркеті Пічкоров. Скорий жорстко зіграв проти нього. Удар по воротах. Лисенко на місці. Замятін. Оце гол Лисенка. Не зміг він рівновагу правильно розподілити на ногах. І Овсянніков. Гарний удар Макаєва. Здорово Коваль зіграв. Ромаріо, Мельник. Струк, перехоплення в центрі майданчика. Віддає на Рогачова. Рогачов 1 на 1 не реалізував. Макаєв на Бондара. Бондар на Овсяннікова. Гол! Максим Павленко зрівнює рахунок у сьогоднішньому матчі. За 13.
Лунає фінальна сирена. Рахунок не змінився. Рахунок 3-3. Бойова нічия. І Енергія починає плей-офф у Харкові.